Послали до Ісуса декого з фарисеїв та еродіян, щоб його піймати на слові. Хотіли піймати Ісуса на слові, щоб доказати, що Ісус з Назарету – це не Христос, не Син Божого, а самозванець і погана людина. Тому, коли хтось приходить до церкви, щоб споглядати щось погане і когось піймати на слові, що така людина погана, або що не так щось відбувається, то теж повторює гріх тих фарисеїв, іродіян і старших, які це хотіли зробити Ісусові, піймати Його на слові і доказати, що Він грішник, що Він не Бог. Ми йдемо до церкви не для того, щоб інших осудити і приймати демонічні сатанинські думки, бо він навіює, щоб всіх очорнювати, сіяти сумнів, осуджувати. Почитаємо об'явлення Івана Богослова, що сатана день і ніч очорнює, осуджує святих Божих перед лицем Господнім, він набріхує на них. Тому ті всі осудливі, звабливі думки і осудливу позицію відкидаємо. Йдемо до церкви не для того, щоб доказати, що хтось поганий, чи священик, чи прислуга, чи дяк, чи дячиха, чи паламарі, або парафіяни, чи парафіянки, а йдемо до церкви, щоб піймати кожне Слово Боже, зловити до свого серця, до розуму Божу науку, щоб утримати в собі навчання католицької церкви, Слово Євангелія, щоб мати християнські, католицькі, мудрі знання, переконання, щоб жити по-Божому. Тому йдемо до церкви не розслаблені, байдужі чи налаштовані на осуд або сварку, а йдемо до церкви, щоб з великою ревністю, любов'ю приймати Божу благодать, Боже Слово, щоб осмислювати вічні правди, слово Євангелія, щоб жити по-Божому. А також йдемо до Божого храму на літургію, щоб прийняти тіло кров Христа до свого серця, до душі, щоб причащатися тіло крові Христа з любов'ю, з вірою, з великим прагненням, з прославою. Ті фарисеї, іродіяди, старші юдейські, були налаштовані проти Ісуса Христа. Ми ж повинні налаштувати своє серце на Божу любов, на прийняття Божої науки, на діяння Святого Духа, прагнути бути з Богом для того, щоб чинити волю Господню. Також, коли ми будемо проповідувати Слово Боже, розповідати іншим людям про Христа Господа, живого, воскреслого, будемо навертати грішників, відвертатимемо їх від гріха, то зауважимо, що багато хто хоче нас піймати на слові, доказати, що ми є погані, що ми неслушно їм робимо зауваження, що можна жити і без Бога, і без праведності, що нереально жити свято, і починають бунтуватися і перечити, щоби не покаятися, не навернутися і не отримати спасіння. Тому, говорячи людям про Бога, ми не розповідаємо, які ми є добрі, а розповідаємо про Господа Бога, який Він є добрий, і заохочуємо їх посповідатися католицької церкви, і щоб приймали тіло кров Христа завжди з любов'ю і з вірою, щоб жили свято. Послали до Ісуса декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Злий дух теж хоче нас підловити, піймати на якихось спокусах, щоби йому ми служили в грошолюбстві, в нечистоті, чи в осуді, в забобонах, богозневагах, в різних клопотах, в зайвих переживаннях, хвилюваннях, страхах, щоби ми були під його впливом. Тож не дозволяємо себе піймати на тих спокусах. Так пташку ловлять сільце, чи якогось хижака, чи тварину в капкан, так і нас злий дух хоче піймати в різноманітний спосіб на свій гачок, на різні спокуси, зваби, для того, щоб ми відійшли від Господа, щоб грішили, порушили Божі закони, зневажали Бога, ближніх, чи усвідомлено, чи неусвідомлено. Але щоб ми віддалилися, чи щораз більше віддалялися від Господа, від святості. Ті фарисеї, старші юдейські, котрі послали фарисеїв та іродіян, щоб Ісуса піймати на слові, самі піймалися перед тим на диявольські спокуси. Так і ми, когось осуджуючи, думаємо, що ми дуже мудрі, а насправді, виявляється, ще перед тим злий дух нас вже піймав на різні спокуси, на неправильний, нехристиянський світогляд, і ми вже в його руках і виконуємо його злу волю. Тож, коли хтось хоче нас піймати на слові, доказати, що ми погані, ми кажемо, ваші слушні зауваження беремо до уваги, а те, що грішне говорите, то покайтеся, тому що злий дух вас зловив, підловив на різних грішних думках, бажаннях, на неправильному, спотвореному сприйняттю реальності людей чи релігійності. Послали до Ісуса декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. До речі, роблять це чужими руками. Вони посилають декого з фарисеїв та іродіян. Так і дехто не напряму шкодить, а через когось. Наробить пліток чи осуду і тішиться, що в гріхах перебуває під впливом злого духа. Думає, що щось добре людина зробила. Тому тим, хто починає ті всі заворухи, чи в сім'ї, чи в праці, в родині, чи в громаді, ми маємо сказати, то ти посилаєш ті всі демонічні стріли, то ти інших зваблюєш до осуду, до ненависті, до пліток, до очорнення, до наклепів, то твій гріх, покайся. Джерело походить від тебе, джерело тої гіркої води, солоної води. Тому ти маєш найперше в своєму серці єднатися з Богом, перепросити Бога за провини і старатися виконувати волю Господню, а не шукати собі в комусь ворога чи в комусь якісь труднощі, що то і з ними біда. Біда то з тобою. Будеш з Богом, тоді зможеш допомагати людям. А поки що через когось чи напряму намагайся тих, що чинять добро, піймати на слові, піймати на добрих ділах, щоб доказати, що вони погані, що вони нібито недобрі діла роблять і погано себе поводять, і щоб все перекрутити, і щоб злий дух тішився, що приносить сварки, непорозуміння, осуд, викривлене бачення життя людей чи тих, хто чинить добро. Прийшли ті і кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти праведний, і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Треба наставляти по правді на путь Божу. Найперше себе. Просимо Духа Святого, щоб ми щодня йшли Божою дорогою, виконання Божих законів, любові до Господа, до ближніх, щоб, якщо є можливість, щодня причащалися тіло крові Христа, на службі Божій з великою любов'ю, вірою, і щоб щодня чинили волю Господню, жили свято. І коли ми самі стараємося жити по-Божому, тоді і інших наставляємо віч на віч, щоб по правді служили Богові. Бо якщо хтось служить собі, в диявольській брехні, в егоїзмі, в гріхах, то ми кажемо, це все недобре є. Співставляй свою поведінку з наукою католицької церкви, з Божими законами, з католицькою моральністю і виправся, і живи побожно, а з гріхів посповідайся, перепроси Господа Бога за свої провини і по правді служи Богові, згідно Божої правди, згідно Божих вимог, бо Господь Бог шукає поклонників, шанувальників в дусі і правді. А Ісус Христос є правда, дорога і життя. Коли ми в Ісусі Христі живемо згідно науки католицької церкви, згідно Божого Слова, тоді ми і інших наставляємо на Божу правду, а верніше, Дух Святий через нас діє, чинить добро, навертає грішників.